Привіт! З вами я, Катя Боділав, КАТЕРИНА ШЕВЧЕНКО, ваш тренер омолодження обличчя, постави і тіла. Чекаю, поки ви зберетесь, будемо сьогодні розслабляти нашу шию, нашу область декольте. Це урок для дівчат з практикуму «Легка шия». Я їм обіцяла, сьогодні в них було тренування таке на ручки. Тому зараз будемо розслабляти ось цю якраз область, там, де ми сьогодні працювали з вами, дівчата. Розслабимо шию, бокову поверхню і передню поверхню шиї. Гріємо ручки. Пишіть, як чути, як видно. Приєднуйтесь. Не знаю, подивимось. Мене питали, чи треба крем якийсь. Я подивлюся зараз по часу, бо мені захотілося додати область декольте, тому що були від вас, від дівчат, які на практикумі «Легка шия», були повідомлення, що важкувато далось тренування, а я знаю, що ось ця частина включається. Мені захотілося додати більше на декольте, якраз розслабити, щоб завтра не було кріпатури ось тут в грудних м'язах. Ну і шию. Все добре, супер. Грійте ручки. Нагадую, що сьогодні найнижча ціна. Такої ціни більше не буде на такий проект, тому що там він по вартості і дівчата мені не дадуть, по цінності, вірніше, дівчата не дадуть мені збрехати, по цінності він, тисячі на півтори, мінімум, та інформація, яка в проєкті. Сьогодні ще 277 гривень, а завтрашнього дня вже буде 400. І завтра у нас буде зустріч, не буде ефіру, а буде, дівчата, завтра буде зустріч в групі в Телеграмі, в групі проєкту, і будемо спілкуватися з психологом, розбиратися, як саме, що саме, які саме наші думки впливають на болі в шиї, від чого це залежить, спина, шия. Поділюся своєю історією, де мені кажуть, то ви все з вами в порядку. <laughs> Окей, гріємо, пальчики приліпили сюди, подушечки пальців, і кругові рухи. От щоб ви прям відчували по кістяшкам, як рухаються ваші пальці. От буде лишатися такий білий слід, це нормально. Плечики опустили. Якщо ви стоїте, лобок підкрутили на себе, щоб не було прогину в попереку. Якщо ви сидите, знову підкрутіть лобок, не сидіть на лобку, не прогинайте поперек. Тому що оці мікрорухи, до яких ми звикаємо, ось ці наші звички, а це також звичка прогинати поперек, коли ми сидимо отак, да? Або стояти отак, щоб ж попу було видно красиво. А це потім негативно впливає на поперек. Все починає боліти, таз, поперек.
Так як я розповідала про чому я в проєкті даю і стопи, от вчора у нас були стопи, і область декольте, і лоб, і спину, і шию, тому що наш хребет – це така як змійка, або ж можна його назвати, знову немає мене, ну нічого страшного, як пружинка. І якщо він в одному якомусь місці прогинається сюди, то він компенсаторно змінюється по всій довжині хребта. Тому от якщо ми стаємо отак або отак, то у нас шия змінюється також. Так, працюємо, працюємо. Може бути боляче. Ставте плюсик, кому боляче. Я зрозумію, наскільки все запущено. І по центру, особлива увага по центру. Доходимо сюди до ключиці. Сюди далі не йдемо. Боляче. Зажаті м'язи. Якщо боляче, то м'язи зажаті. Навіть якщо ви займаєтесь спортом, обов'язково треба масаж підключати. Це може бути самомасаж, це може бути масаж у масажиста, але масаж у масажиста або ходити постійно один-два рази на тиждень, круглий рік. Або це курси, ну, але курси, ну, це 2 місяці в рік, а інші 10 місяців. Окей, кулачок. Ось цю частину тепер давайте трошки пожорстче. Приліпили. І кулачком так само. Ви прям будете відчувати, як кістяшки ось тут рухаються по ребрам, по грудині. Вони як ніби, от як дощечка була в далекому-далекому дитинстві, об яку прали. От таке ж відчуття буде. Не контролюйте, щоб не підскакували ваші плечі. Якщо є больові відчуття, сильно не давіть, але щоб не було ось такого, ви робите масаж, то що одразу все отут в спазмі, напружується все. І ми тоді толку немає від масажу, коли ви по напруженим м'язам робите масаж. Вони не розслабляться.
Аж сюди до плечика. І ще трошки. Так, супер. Щоб аж все почервоніло. От все повинно бути червоне. У вас може бути менш червоне, особливо якщо холодно зараз. Угу. Супер. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Пальці, обидві руки. Робимо як ніби щипки тут в кулачок і будемо робити щипки з центру. Захватили, відпустили. Захватили, відпустили. І повністю, повністю всю область декольте проходимо. От хто ставив плюсик, в кого болюче відчуття, зараз вам трошки буде пожорстче. До ключиці також. Захватили, відпустили. Сильно не давіть, немає там у нас цілі, щоб ми прямо аж впісяться хотілося від болі. Ні, не треба, це неправильно. Буде дискомфорт. Навіть от я зараз роблю, в мене все одно лишається такий легкий дискомфорт, це нормально. Але щоб прямо аж сильно-сильно боліло, не треба. Так. Угу. І знову по центру, особливо акцент на центр. Особливо, якщо у вас такий хороший розмір грудей. Ось це класно робити зранку. І дійшли до ключиці. Не можу зрозуміти. Буває у вас таке? От все окей. А всередині, як ніби ти переживаєш перед якоюсь такою важливою-важливою подією. Якийсь стреснячок, і в мене все так, <laughs> я не можу зрозуміти взагалі, з якого переляку. Зараз слухаю себе, не можу зрозуміти. Те ж саме вертикально. Захватили, відпустили. Буває. Ага, от я зараз така на якомусь стрьомі. Не знаю чому. Тут можна або по черзі однією рукою. Захватили, відпустила.
Можна округляти трошки спинку, особливо, якщо у вас м'язи ці в напруженні, вони прям будуть натягнуті, вам буде некомфортно зачепити. Так ви можете трошки округлити, і м'язи будуть краще піддаватись. Після масажу обов'язково зволожуючий крем, ви заспокоїте шкіру. Угу. Завершуємо. І відпустили. Відпустили. Чудово. Пальці. Якщо короткі нігті, просто подушечки пальців. Якщо довгі нігті, ось ця частинка. Зробили вдих, на видоху протаїлися всередину, от сюди, над ложбіночками, над ключицями оцю ложбіночку. Вдих, видих, протаїлись. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Прогладили шию від вушок сюди вниз. Розігріваємо. Причому, от ви мене спитаєте, при чому шия або постава до зони декольте? Коли ми розігрівайте, розігрівайте, наша задача, щоб тут зараз тепло було. Коли ми отак стоїмо, у нас ось тут перерозтягуються м'язи, а ось ці м'язи в нас зажимаються. І навіть якщо я вирівняюсь, то за рахунок того, що мої м'язи вже звикли бути в меншому, бути не ось такими, а ось такими, то їх назад знову заверне. Це, як знаєте, от резиночку ми розтягуємо, от вона є отака, а потім вона зменшується. І для того, щоб її повернути до тієї ж самої довжини, ми як ніби розтягуємо. І нам буде некомфортно. Чому нам некомфортно стояти? Тому що нас знову сюди тягне отак комфортненько. А отак некомфортно. А так комфортно. От тому ми ось тут все повинні розслабити, щоб знову витягнути, видовжити наші м'язи, щоб було легко поставу тримати, тому що ми можемо робити вправи, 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 але якщо у нас тут не розтягнено, воно буде все одно завертати нас. Шия жахливо болить. Юля, я вас чекаю. Чому ви досі не у нас? На практикумі. Окей. Носик опустили вниз трошки, в сторону, і от з цієї сторони грудино-ключично-сосцевидний м'яз. Знаходимо його, трошки можна нахилити голову і пальчиками легко, не повинно бути дуже боляче, пальчиками промасовуємо.
Легко-легко. Можуть бути болючі відчуття, навіть якщо ви легко-легко, ледве робите масажні рухи. Можуть бути відчуття такі, на що вони вказують? На те, що цей м'яз у вас в напруженні. На що впливає цей м'яз? Ну, перше, якщо він в напруженні, продовжуйте, робимо. Просто так було схематично, щоб ви бачили. Ось цей м'яз, він звідси і аж сюди йде, вниз. Кріпиться у нас ось тут до ключиці, грудина ключично, сосцевидний м'яз. І якщо він зажимається, так само як грудні м'язи, якщо вони в напруженні, вони скорочуються. І от якщо цей м'яз скорочується, дивіться, він скорочується, хоп, і в мене просідає голова, як ніби в плечі. Напруження одразу, от я зараз відчуваю напруження в шиї, друге підборіддя кудись дівається, естественно, ну, вірніше, не дівається, а з'являється. І втрачається овал. І отут напруження, знову ж таки, в шиї. Тому, якщо ми працюємо з шиєю, то це не тільки повертіли головою, зробили ручками махи, там сюди-туди, укріпили шию. Ні, це також розслабляти і грудино-ключично-сосцевидний, і платизму, і укріплювати платизму. Це не тільки задня поверхня шиї, де ми відчуваємо больові відчуття, от саме де хребет. Це всі 365 градусів. Окей, змінюємо сторону. Легко, легко, легко. Ручки повинні бути теплі. Тільки теплими руками масаж. М'яко, м'яко. Доходьте аж сюди під вухо, аж ось тут. Ще ж додатково, якщо у нас м'яз в напруженні, будь-яке напруження, воно затримує лімфу. От у нас напруження область декольте, у нас йде затримка лімфи ось тут, ось тут. Напружений грудино-ключично-сосцевидний, у нас затримка лімфи ось тут, коли не видно, да, ось цих ключиць. Доброго вечора. Затримка лімфи ось тут також від грудино-ключично-сосцевидного. От коли в нас щока переходить от сюди плавно, це також частково це від напруження жувальних м'язів, а вони в нас всі в напруженні.
Плюс грудино-ключично-сосцевидний. Друге підборіддя те ж саме. Якщо у нас ось тут все зажате, то куди ж буде ось це зникати? Воно ж йде сюди в лімфоузли і вниз потім. Так, чудово. Тепер кладемо ручку отак прямо на ключицю. Відвернули носик в сторону, в протилежну сторону. І ніс тягнемо нагору. 3, 2, 1. Відпускаємо, повертаємось назад. Інша сторона. Також поклали руку тут, зафіксували ми м'яз. Відвернули і носик нагору. Прям відчуваєте, у вас прямо аж з-під вуха буде відчуття такого приємного-приємного витяжіння. Рот розслаблений, обличчя все розслаблене. 3, 2 і 1. Відпускаємо, розслабляємо. Поклали по центру, трошки вперед підборіддя. Ніколи не закидаємо голову назад. Ніколи. Нізя. Нізя. І нікому іншому не вірте, тільки мені не можна. Не можна, тому що буде ось тут все боліти. У нас ми живемо в 21 сторіччі. Да, вам скажуть, якщо у вас ідеальна здорова шия, вам можна закидувати. От в дитинстві ми ж крутили, і всі ми живі. Але зараз в нас телефон, і ми автоматично хопа, коли нам треба щось придивитися або написати, ми хоп, і вже там. В нас уже в апріорі немає ідеально здорових ший, просто прийміть це. І закидання голови назад, коли шия і так в такому положенні, ну от будова нашої шиї, от вона в лордозі. От вона. А якщо ми ще закинемо, то ну, може бути, як ото, коли просквозить, потім як заклине щось, і що потім робити. Тому дуже-дуже обережно шия, я вас прошу, прошу. Що ми робимо? Ми спереду кладемо ось тут ручки, фіксуємо, трохи вперед підборіддя і носиком трошки вперед. Не за рахунок закидання, а ми за рахунок от підборіддя трошки вперед, і ми витягнемо платизму за рахунок цього. Стали і все. І тримаємо. Відчуйте, у вас буде ось тут таке приємне-приємне витяжіння спереду.
3, 2 і 1. Відпускаємо, розслабляємося. Тепер рука, ця рука пішла під лікоть. Обіцяла ще розслабити дівчатам трапецію. Цією рукою розслабляємо повністю від потилиці. Ми з вами таке часто робимо. Від потилиці вниз, вниз і до плеча. Це зменшить больові відчуття, в кого після сьогоднішнього тренування включилась крепатура, особливо зараз під вечір, то це розслабить ваші м'язи і завтра вам буде набагато-набагато легше. Так. Угу. Прям так можна жорсткувато. Прям беремо складку і прокатуємо її. Прокатуємо. Завтра дівчата, хто на практику, на зустрічі з психологом, поділюсь, що ж мені сказав вчора лікар. Я кожного разу йду, ну от мені Німеччина часто, часто нагадує, Америка нагадує Німеччину. Мається на увазі, ви здорові, попийте водички і парацетамол. <laughs> І от те, що він мені сказав, я там угораю кожного разу. Ну ладно. І плечко, і інша сторона. Це класно, що я відчуваю своє тіло, що я відчуваю, знаю цей взаємозв'язок, що я одразу написала своєму психологу, кажу, так, в мене чуйка, що це все звідси. Давай розбиратися. Ми знайшли за дві сесії причину. А так можна ходить, ходить, ходить по лікарям, шукать, шукать, ви здорова, йдіть собі. А проблема не вирішується. Або там запит. А все тут. Завтра поговоримо. Так, розслабляємо. І зараз, і плечко, плечко. І зараз розслабили плечі, стали рівненько, руки опустили. І що ми робимо? Ми на видиху опускаємо голову вниз, вухо нагору тягнемо. Ще раз зробили вдих, на видиху опустили голову до плечика. І відчуєте, тут буде приємне натяжіння.
Дивимось вниз до плечика. Не старайтесь закинути голову кудись туди аж далеко, за плече. Ні. Просто, щоб ви відчули приємне-приємне витяжіння. 3, 2, 1. Розвертаємо обличчя до мене спочатку, вихідне положення, і піднімаємо. Знову вдих, на видиху вниз і до плечика. Відчуваємо розтяжіння, розтягнення м'язів. Таке приємне відчуття. 3, 2, 1. Розвертаємо обличчя на мене і повертаємось в позицію. Ще разок на ту і на іншу сторону. Вдих, видих. Розвернули вниз на плече. В статиці затримались. 3, 2, 1. Розвернулись на мене і піднялись. І знову вдих, на видиху вниз. Вухо нагору. Не вухо сюди, а вухо нагору. Розвернулись до плеча. 3, 2, 1. Обличчя на мене повернулись. І повертаємось. Прогладьте вашу шию від потилиці вниз. І на сьогодні наш з вами масаж завершено. Я зараз його зберігаю. Дівчата, так, я обіцяла в клуб вам і в практикум шия. Я його збережу зараз, конвертую і заллю, щоб у вас він залишався. Розкішно. Дякую. На благо. Ті, хто хочуть приєднатись, вас ще сьогодні, ну взагалі це мінімальна ціна, просто символічна для того, щоб більше жінок було здоровими. Нас вже, якщо не помиляюсь, більше 70 людей. Більше 70 жінок. От сюди, обнімаючи такі рухи вниз, вниз, вниз. Я сподіваюся, що ви будете сьогодні класно спати. А я сьогодні піду на концерт. Може, вам в сторіс покажу той концерт, який я чекала. Я не знаю, я навіть не думала, що вони сюди приїдуть. <laughs> Все.
Па-па. Завтра масажу не буде. Завтра у нас дівчата в практикумі, у нас з вами зустріч з психологом о 8 по Києву. Будем копатися. Будем копатися, що ж в голові нашій впливає на що саме, які наші думки, які наші відчуття, які наші почуття і так далі, і так далі, і так далі. Що саме впливає на те, що у нас починає боліти шия. Гарного відпочинку. Дякую. Всім па-па.